Добрий день усім, малята! Рада всіх я вас вітати. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Влітку можна засмагати, можна плавати й гуляти, на асфальті малювати, у цікаві ігри грати. Тож ідем у двір, малята, як жабки будемо стрибати. Скаче жабка по доріжці, витягнувши довгі ніжки. Побачила комара. А за жабкою жабенята.